Казка про каску. Угу. Звісно, не про казку, а про каску. Так-так, саме ту, що ми в неї гроші солдатам збирали. Ну, може, і не про ту, але слухайте вже. Була собі на світі каска. Спочатку вона знала, що її робота – захищати солдатів від кулі. Зроблена вона була вже так давно, що вже й забула, коли ті кулі літали, бо давно вже її не використовували за призначенням. Але на полігоні солдати вдягали її, як потрібно, за правилами. Тільки стала вона вже така стара, що всі перейшли на нові. А у ній почали хіба борщі варити. Так-так, перевернули, запалили вогонь, просверлили ширші дірочки по боках та й причепили до неї залізну ручку. Буде, мовляв, хоч якась користь із тої каски. Каска раділа, бо її ж не викинули. А вона за це дуже смачно їх годувала. Готували хлопці на ній і куліш з вишкварками, і печеню, і картоплю, і всяку іншу смакоту. Аж пішла слава по всьому світу, що найсмачніша їжа – це та, що приготовлена на живому вогні у дивокасці. Якось проїздом був у тих краях один великий чоловік. Та не по розмірах він був великий, не думайте, що в нього якісь там були гігантські ноги чи руки, а великий, бо він мав авторитет у світі, та ніхто йому не міг нічим догодити. От заходив, наприклад, він у корчму чи в колибу, і з десяти страв, може, одну лиш вибере, яку буде їсти, а то всі інші були йому не такі. Якось показали йому люди напрям, куди їхати до тої каски. Приїхав він до лісу дикого, а там, чує, запах такий стоїть, що аж слина потекла. Грибна юшка. Прийшов він до козаків та й питає, чи можна скуштувати тої смакоти? Наші солдати добрі, щедрі, вони ж почастували гостя. А він їм добра якогось дав узамін. За морських крабів, риби червоної, щось таке, що далеко треба було діставати, а тут ось, нате вам, хлопці. Така ж смачна вже та юшка була, що той чоловік не втримався і попросив забрати всю її із казаном. А хлопцям та й не шкода, та ж каска не потрібна, та ще й за чималі гроші вони продали її тому панові. Поїхав він додому з нею, сказав своїм приготувати в ній щось смачне.
Та що не варили, а каска робила все навпаки. От кинуть м'ясо, так вона його на котлети перетворить. Та такі, що купи не тримаються і розлазяться. Кинуть картоплю, а каска з тої картоплі горохового супу утне. Кинуть кашу зварити, а з тої каші такий згусток, як корж пригорілий. Розсердився господар, наказав ту каску викинути геть. Впала каска на шлях, та й од радості як покотиться, а вже знає, куди котитися. До свого дому вернулася, бо в неї в тих дірочках, де ручка залізна, там був таємний компас. Антена така стояла і вказувала, куди кутитися. Вправо, вліво, прямо, аж до самого полігону, звідки її привезли. Виходить вранці солдат з хати. Як гупне! Перепинився через щось. Думав, що то якийсь камінь, а то каска. Та така обгоріла, замазана в пилюці. Вимив він її та й заніс у сіни. От думає, буде хлопцям сюрприз на річницю їх спільної дружби. Витягну її та й наварю улюбленого борщу. А в сінях були всякі запаси зерна. Борошно, всяке добро для козаків. Ото одна зернинка скотилась в ту каску, а на ранок з неї виросла двометрова кукурудза. Прийшов козак у сіни та очам не вірить. Наламав молодих качанів та несе в хату хлопцям. А ті хлопці питають, де взяв? Та, та волонтери приїжджали, передали, поки ви спали. Наварили вони качанів. Смакота! На другий ранок козак у сіни, а з каски гарбуз стирчить. <laughs> То, мабуть, мишка бігла, хвостиком зернинку кинула в каску, та й гарбузяка виріс, та такий, що на три дні вистачить їсти. Приніс козак гарбуза, а хлопці сміються. Мовляв, свататись ходив, чи що, що гарбуз несе. Та то волонтери передали. Десь з-за кордону, кажуть, бо в Україні такого сорту не водиться, та вже воно і зима на дворі, а тут каша гарбузова, просто мрія. На вечір козак до каски та й думає. Треба покласти щось туди та перевірити, чи працюють її чари. Підняв з підлоги пір'їну якусь та й поклав.
Приходить рано, а в касці сидить курка і штук двадцять яєць під нею. Теплесеньких, теплесеньких. Ото вже яєчня буде на всю роту. А та курка шкраба-турка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить. Ну, правда, курчат вона ще не встигла привезти, але ж яєчні вже насмажили на всю роту. Хлопці питають, де козак взяв яйця? Курині яйця де він взяв? А він на курку показує та й знизує плечима. Мовляв, прибилася звідкись. На вечір козак знов до каски та й думає, а що, як кинути в неї срібну монету? Кинув та й пішов спати. Рано приходить, а в касці повно грошей. Кажу ж вам, вже не став він більше таємниці тримати. Прийшов до побратимів та й мусив признатися, що це все казка дива робила. Хлопці зраділи та й кажуть: слухай, то треба волонтерам позвонить, та хай приїдуть по ті гроші та накуплять нам зброї на них. То буде нам чим ворогів гнати. Привіт, мій друже волонтере, з тобою ми в дорозі знов. Зустрічай, солдате, офіцере, веземо вам свою любов. Автобус репає од їжі, на ямах чути банок дзвін. Від мами пиріжечки свіжі, а від народу вам уклін. От приїхали вже волонтери. А до того часу хлопці ще три повні каски грошей добули та й передають їм вже цілий мішок. Тут вже на кілька байрактарів, напевно, вистачить. Волонтери взяли гроші та поїхали купляти все, що треба. А взамін навезли хлопцям скільки добра. Все, що люди передали. А ще багато малюночків від діточок. А на малюнках танки із надписами Зе Ес У. Ото хлопці вирішили пожартувати та й винесли каску на поле ввечері. А на небі місяць світить. Світить місяць, світить ясний, а зіроньки миготять.
Та такий яскравий той місяць, молодесенький. От один козак і каже до нього: Місяцю молодику, дай сили здоров'я нам до віку, та зроби нам справу велику, щоб багато зброї мали і ворогів геть прогнали. Місяць світив та й підморгував. А може, то хлопцям здавалося, але вони так вірили в диво, що поклали в ту каску дитячі малюнки з танками, БТРами, військовими літаками, та самі домовились, що по черзі всю ніч будуть поглядати за каскою, щоб ніде вона не ділася. Аж на ранок повставали ті козаки, дивляться, диво дивне, перед ними вздовж поля величезна колона танків, бронемашин, військових літаків і всі з надписом Зе Ес У. Новесенькі, оце клас, подумали солдати, і гайда на техніку та до роботи. Та всім своїм побратимам передали в поміч надбаного від чесного місяця і диво казки. Вигнали вони всіх ворогів, доїхали тими танками аж до кордонів з Московщиною. Та й досі ті танки там стоять і під дулом на ворогів виставлені так, щоб ніхто і не рипався до нас більше. Питання було, звісно, тільки з Пе Пе О. Козаки попросили волонтерів, щоб діти їм намалювали величезний плакат із мапою України, щоб над кожною областю та Кримом диво каску дном доверху, щоб вона закривала, наче парасолька від дощу. Привезли волонтери воїнам той плакат від дітей. Поклали воїни каску на землю та й говорять до місяця молодика, як минулого разу. Місяцю молодику, дай нам сили й здоров'я до віку, та допоможи у справі великій. На ранок в новинах передають, що над всією Україною встановили таке Пе Пе О, що жодна ракета тепер не може влучити ні в одне місто, ні в село, бо те Пе Пе О розвертає ті ракети в іншу сторону, звідки вони вилітають. І секрет того обладнання, що воно зроблене у формі дивовижної каски. Того й працює так, захищає Україну від всякої біди.
А та головна дивоказка після такої служби, як допомогла здобути нашим воїнам омріяну перемогу, то була передана в Софію Київську. І там зберігається, бо ще багато добрих справ має створити. Вона там гроші наповнює, допомагає всі міста відбудувати та всім, хто приходить в музей у Софію на екскурсію, розповідають про її дивосилу та про наших героїчних захисників. Щоб люди ото пам'ятали та шанували свою землю і її героїв, та щоб цінували кожну деревину, пташину, зірочку на вільному небі, кожен шматочок рідної землі, сонце і місяць, які нам освітлюють щасливе майбутнє в нашій Україні. Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку, що сторожиш ти? Я сторожу цілу нічку, гай поле, ліс і річку, і сільські хати. Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку, а що в тих хатах, там сплять дітки в постілочках, сон цілує їх по очках, мріють діти в снах. Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку, про що мрії ті, про край рідний єдиний, про майбутнє України, мріють діти в сні. Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку, чи здійсняться сни, стануть діти підростати, Україні помагати, і здійсняться сни. Добрих та мирних снів вам! Це були писульки від мамульки.